Всім привіт, дорогі мої подписчики, любимі подписчики. З вами на связи Мирон Щика. І в цьому відео ми узнаємо, хто такий длиннорукий. Перед чим, щоб ми знали, хто такий, ставте лайк і підпишитесь на канал. Ну ми так починаємо. Длиннорукий — це непонятне существо, похоже на чикена. У нього біло-сірий оттінок. І також несколько тіні. У нього очі длинні, руки і ноги. І весь б- білий. Це существо обитає на версії чотири два нуль і версії чотири три нуль. Воно живе на карті Вестерт. Щоб це зробити, треба заспавнити чікена, заспавнити М три чікена і просто подождати. І через время це существо встретиться. Дуже длинні руки і може просто вас схватити, а потім з'їсти. Ну, після цього у вас просто вийде і все буде нормально. І це не дуже-дуже опасне существо. І це все відомо, хто такий длиннорукий в Чікенгані. Ну, з вами був я, дорогий Мирон Щика. Всім до побачення!